Вот мій військовий квиток. Вот, любая страничка, люба сторінка. Все є, що я вам не просто так розмовляю. Це відео номер три, чому я дезертир. Тому що мені не дали і не надали пройти В Л К з одного разу. А В Л К у нас, на жаль, все проплачено. Навіть коли я ходив перший раз перевірятися на В Л К, як воно називається? Т Ц К С П У міста Києва, я не буду називати район. Я дуже його швидко пройшов, і прям в той же день я виїхав на Б З В П. При цьому, що в мене є справка, відео номер два, що я психологічно неврівноважена людина. І за що воювати, коли в тебе відбирають останні квадратні метри? За це я должен воювати? Ні. Ні-ні-ні. Ні в якому разі. От мій військовий квиток, також є і паспорт, і все. Отут є і паспорт, що я громадянин України. Да, я молюсь Богу. Може, Бог почує, а може, не почує. У мене все ще є. О. Молитва. Но мене не чує ні моя бригада, ніхто. Навіть мій документ є. От мій документ. Неодноразово о, звертався. Реабілітацію не надали за три місяці після бойових з одного разу. Навіть не спитали, як ти. Тому вибачайте, друзі, чи вороги, чи як вас там звати. Я дезертир. На жаль. Хоча міг би захищати. Тим більше, якщо хтось хоче, щоб я вернувся, знизу пишіть. Я добре розбираюсь в комп'ютерах, принтерах і в інших системах. А на жаль, такі люди і в армії не нужні. Але, на жаль, зараз війна дронів, арти, ребов, піхоти. Ну, багато побратимів говорять інакше. Но Бог все бачить. Генерали, командири, хто там ще у нас є? Майори, комбати.
Фельдшери, особливо медицина, це жах. Хромой немий годен. Психіка ніяка годен. Бог все бачить. На жаль, у мене держава відбирає квартиру, то з цього приводу я став дезертиром. Мене держава прописала на три квадратні, і з три квадратних метрів вона мене виселяє. Добре, вообще. О! Потім, а, і мотивації. У армії немає мотивації. Головніше. Мотивації зовсім нема. Мотивації і, і нас, ті, хто начальники, генерали, навіть її не роблять, ту мотивацію кожного солдату. Це гроші, там, ну, відносини до людини і так далі. Це три відео я записав спеціально. Я є солдат. <coughs> Яке відношення армії до людей в ЗСУ? На жаль, приходиться записувати тільки отак, бо мене не чують. Реабілітації я не отримав по сьогоднішній день. Зараз у мене білі в ногах, хребті, в почках, тому що я прожив, коли був десь, коли